Сьогодні в одному з військових підрозділів області справжнє свято. Для наших солдатів його влаштували херсонські волонтери, а також поважні гості з Одеси, віце-консул Грузії та народний ансамбль грузинського танцю «Сакартвело». Попри те, що вони розмовляють на різній мові з нашими бійцями, їх об'єднує спільна любов до нашої батьківщини. Подиву бійців немає меж. Сьогодні в одному з прикордонних таборів солдати зустрічають не тільки херсонських волонтерів, а й цікавих гостей з Одеси. Подарувати свою підтримку та поділитись яскравим настроєм завітали представники одеської грузинської діаспори. Серед них юні артисти відомого ансамблю народного танцю «Сакартвело» та віце-консул консульства Грузії у місті Одеса Іраклій Абесадзе.
Какие есть условия, так и танцуем. Это соответствует полностью реальности, и это ребята вдохновляет, и в таких условиях, знаете, больше ну, задора прибавляется, и от души и с удовольствием танцуем и поем.
Если страна стоит вместе, если страна единая в мышлении, когда хочет быть свободным, как мы, грузины, хотим, несмотря на то, что там мы там в 20 раз меньше, чем ваша страна, никакой враг, какой там большой там и агрессивный не был, ничего не может. Самое главное, что мы держались, мы поддерживали друг друга, и обязательно мы победим.
Ідея підбадьорити вояків енергетикою щирого грузинського народу виникла у депутата Херсонської міської ради Еліко Маркелі. Для солдатів, які за 5 місяців спілкування стали добрими друзями, ця енергійна жінка разом зі своєю патріотичною командою підготували справжнє свято із піснями, танцями, а ще смачним двометровим тортом.
Сегодня смотреть в глаза этих ребят, я получила море счастья, массу удовольствия. Они у них искрились. Искрились вот тем, что мы рядом с ними и поддерживаем их всегда. Я хочу обратиться ко всем нашим воинам, нашим героям. Ребята, я горжусь, что у нас в Херсоне именно такие достойные мужчины.
За словами херсонців, більш за все їм сподобалось бачити, як на обличчях мужніх чоловіків з'являються посмішки.
Раньше, если мы привозили только волонтерскую помощь, то сейчас еще и приехали вместе с концертом, потому что душе тоже требуется отдых. И мы надеемся, что ребятам этот концерт понравился.
От этих ребят, от этих солдат зависит, насколько Украина состоится и насколько спокойно и красиво будет наша жизнь. Я понимаю, что в этой стране есть большое будущее именно благодаря таким ребятам, которые служат сегодня и защищают нашу Родину.
Серед тих, хто передав частку свого тепла у вигляді необхідних речей, Руслан Главчов, Сергій Оніщук, Віктор Колесников, Олександр Малишев, Неля Штигар, медичні працівники Херсонської клінічної лікарні імені Лучанського, парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці та священник Валентин Гроховський, студенти та викладачі Херсонського державного університету, а ще Олена та Сергій Поповичі. Ця патріотична родина на допомогу солдатам не шкодує ані коштів, ані вільного часу.
Помогать стоит, без разницы как. Главное — помощь. Можно, ну, не знаю, просто прийти, Сказать доброе слово. Это очень дорогого стоит.
Я сегодня видела счастливые лица и улыбающиеся лица наших солдат. Я видела очень много знакомых ребят, с которыми мы часто встречаемся. Они для нас уже родные. И так приятно, вот эти встречи наши происходят. Мы встречаемся вот действительно родными. Они знают, что мы есть у них.